Забрати з-під мора. Тому що я не знаю, там хтось наші зробили заявку, чи що. Воно захоронення.
Їдь до моргу, якщо хочеш побачити ви вже їдь, поки не сюди.
Воно захоронення тисяч.
Я тобі сказала вже. Давай.
То куди хай дзвонить? Скільки, як, як? Хорошо, да. Дуже Боску позвонив, у нас з ними договор, що вони мають вивозити.
Я не розумію, який договір. Нам працівник сказав, що це вже таке недбальство у вас протягом десяти років. Протягом десяти років у вас робиться таке. І до нас скарги, особисто до мене п'ять чоловік скаржилося. І це вже воно стоїть тут до трьох-чотирьох тижнів. Я не розумію, як Жабовський, не Жабовський, мене не цікавить, хто за це відповідає. Ви поясніть, будь ласка, як можна так ставитись? Це не людське ставлення не до живих, ні до мертвих і ні до їх частин, які, при яких ви оперуєте. От поясніть цю ситуацію. Я зараз беру любу людину і хай розкаже, який тут запах і чого хтось, і чого, як це запаха такого не було, якщо до мене вже надходять заявки, заявки, я спробувала звертатися до одних людей, до других держслужбовців.
Запаха такого не було, я не чув ні разу. Зараз робимо заявку ще раз, зараз приїдуть, заберуть.
Як ви можете нормально працювати при таких умовах? Раз, яка, як це можна...
Можна займу трубу? Я зараз перезвоню.
Ні, яка це має бути неповага? От поясніть, до мешканців нашого міста, нашого району. Це просто людська вже, не те, що лікарська. Це людська неповага, зневага, розумієте?
Не було страшно.
Щоб частини тіл при операціях просто тут гнили.
Вони не гниють.
А що вони роблять? Відкритий, ідіть відкритий ящик. Ідіть відкритий ящик, якщо вони не гниють. Ідіть відкрити хоч один ящик, і ви зараз мені покажете, гниють вони там чи ні.
Це ж з гангреною, вони вже ж не були, під'їжджають.
А, вони з гангреною, то можна, щоб людські тіла тут просто валялися, да?
Завтра?
А, вже завтра забирають, да? Ні, ще зараз, бляха, на плечах понесете. Відкривайте. Відкривайте, відкривайте любий ящик.
Це не можна відкривати.
А чого це не можна? Ну вам подобається запах? Ви будете, я тут закрию за рішотку, ви будете тут жити. Відкрийте ящик, подивіться, що всередині.
Я знаю, що на середині.
Ну подивіться, будь ласка, і скажіть мені, скільки воно тут стоїть.
Я пропрацював двадцять років в лікарні, я знаю.
Відкрийте ящик, подивіться.
Коли останній раз возили? Останній раз, ну, декілька тижнів. Яких декілька тижнів? Ну, куди, коли?
Отак, декілька тижнів.
Пішли, позвонимо туди. Де в тебе є телефон?
Декілька тижнів. Відкривайте ящик і подивіться, коли це було.
Я
Три, три ящика наповнено людськими органами, а вони кажуть,